Ви знаєте, що мене дуже сильно поражає зараз, в цей час? Що вони роблять спеціально ресторани, заклади швидкого харчування таку чергу. Я вам покажу. Штучна черга.
Ті цинамонки, е, манки напекти.
Але люди стоять у таких чергах, просто кілометрова черга. Ну для чого це таке робити? І це от роблять взагалі в інших ресторанах. Так само люди стоять по годину-півтора, щоб зайти в ресторан і щоб поїсти. Ну це реально, це... Я розумію, що там може смачно дуже і взагалі е, корисно, і... але просто стояти в черзі до години часу за однією булочкою, ну це ж не, не часи після невідомо якої ситуації кризової, що так стояти годинами.
Вже краще вдома зробити за той час.
Та, може вдома зробити можна за той час. Напишіть свою думку, чи ви би стояли взагалі в таких чергах по годині? Тим паче зараз по всій Європі таке зробили, що люди під ресторанами стоять в черзі. І то створюють таку штучну чергу. Просто якийсь кошмар.